По даним білим е, ганчіркам, які розвішували росіяни по е, воротам, можна судити, що е, це вони так відмічали, вірніше, е, те, що тут люди проживають, що вони обшукали, і таким чином вони відмічали, що тут живуть люди. Е, також ми бачимо, що е, нищили інфраструктуру, нищили людське угіддя е, для того, щоб ну, чим більше зробити поганого для людей. Ми бачимо колію від, е, більш за все, що це був ЗІЛ сто тридцять один або Урал. Ну, бачимо виламані двері. Напевно, господарів вдома не було. Саме тому і на воротах літера В, що означає, що тут були саме окупанти. А також окупанти е, зламували всі двері для того, щоб перевірити, що є в наявності у господарів, для того, щоб поповнити свої запаси награбованого. Тут вони більш за все трапезничали, як вони люблять казати. Не погребували навіть погребами, все перевірили. Ми бачимо, що двері вхідні також виламані. Тут також двері виламані. Це залишки ноутбука, який, напевно, намагалися винести, але не донесли. А це залишки телефону. Телефони, до речі, забирали у всіх мешканців, це по всій Україні вони так роблять, забирають телефони, тому що вони приїхали без телефонів. А ще для того, щоб люди не могли відправити ніяку інформацію стосовно їхніх звірств, які вони творили безпосередньо на окупованих територіях. Доказів про перебування тут російських солдат більше, ніж досить. Це і е, залишки тросу танкового, е, і е, залишки пайків, ну і відповідно розпись на, на рейхстазі, можна так сказати. А це постраждалий автомобіль, який намагалися е, від, відсунути, напевно, бронетехнікою.